Як це впливає на якість процедури? Це те, що ми отримуємо більшу кількість задоволених клієнтів. Тут більше джоулів, там більше ватів чи більше сантиметрів робоча зона. То тут буде вигода в кількості процедур на курс. Коли ми вибираємо діодний лазер, зазвичай ми чуємо від продавців якісь терміни з курсу фізики, цифри та переконання, що чим більше той чи інший показник, тим краще. Але постає питання, як це впливає на якість процедури? І що мені, як фахівцю, який працює на лазері, як підприємцю, це дасть? Ну добре, тут більше джоулів, там більше ватів чи більше сантиметрів робоча зона. І навіть якщо це правда, не до кінця зрозуміло, яка у нас від цього буде перевага. Лазерна епіляція – це процес, який на 100% залежить від законів фізики. Імпульс лазера має певні фізичні властивості. Вже давно сформульовані вимоги до ідеального імпульсу з точки зору цих показників. Усьому цьому я навчаю на своїх курсах з лазерної епіляції, дізнатися про які ви можете, написавши за номером, який бачите на екрані. Якщо за допомогою налаштувань лазера ми можемо зробити імпульс ідеальним, то якість процедури буде гарантовано гарною. Але в тих діодних лазерах, де технічні характеристики можуть 100% забезпечити такий імпульс, цінник дуже високий і не всі можуть собі його дозволити. Я під час консультацій щодо вибору обладнання чую питання, мовляв, є такий бюджет. І якщо я куплю лазер з відповідними під мій бюджет технічними характеристиками, то як це позначиться на якості процедури і відповідно на моєму бізнесі? Давайте розумітися. Уявимо, що у нас є 4 лазери з різними технічними характеристиками, з відмінними, добрими, задовільними та поганими. І є клієнти, які ходять до нас у салон темним волоссям, каштановим та світлим, русявим. Якщо ми будемо працювати з цими клієнтами, на четвертому лазері з поганими технічними характеристиками ми зможемо якісно обробляти клієнтів темно-русявим волоссям. Далі цей лазер, якщо у клієнта волосся буде більш світле, так, він не справиться. На лазері номер 3 з задовільними характеристиками ми зможемо обробляти трішечки більше клієнтів зі світлим волоссям. На другому лазері також. І на першому лазері ми зможемо обробляти клієнтів зі самим світлим волоссям по відношенню до попередніх. Але на якомусь етапі і перший лазер зі своїми відмінними технічними характеристиками вже не зможе бачити меланін в цих волосах і нічого гарного з точки зору видалення небажаного волосся ми не отримаємо. Тому перша вигода, яку ми отримаємо на лазерах з кращими технічними характеристиками, це те, що ми отримаємо більшу кількість задоволених клієнтів. І якщо ми візьмемо тих клієнтів, яких якісно може обробляти четвертий лазер з поганими технічними характеристиками, то тут буде вигода в кількості процедур на курс. У лазері з відмінними технічними характеристиками ми будемо мати, наприклад, 10 процедур, за які ми гарно обробимо цих клієнтів. На лазері з добрими технічними характеристиками вже треба буде 12 процедур і так далі. І може бути таке, що на лазері з зовсім поганими технічними характеристиками нам буде потрібно зробити аж 16 процедур, щоб якісно обробити цих клієнтів. 10 та 16 процедур. Є різниця, вірно? Для того, щоб вибрати лазер з найкращими технічними характеристиками під свій бюджет, потрібно знати, які саме технічні характеристики впливають на якість. Для цього я маю спеціальну консультаційну допомогу з вибору обладнання. Розкажу та навчу. Зверніться за телефоном, який бачите на екрані. Інвестуйте у знання, це завжди окупається. Дізнатися про мої курси ви зможете в описі під цим відео або на екрані. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.